п'ятнадцяте липня – День української державності. Свято встановлене указом президента від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого та приурочене до дати, коли у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий охрестив Київську Русь. Тоді нова релігія стала спільним духовним фундаментом для розрізнених племен і князівств та сприяла об'єднанню Русі під владою Києва, а князь Володимир одержав підтримку Візантії, авторитетної та могутньої імперії, що зміцнило його владу та міжнародний авторитет держави. Сьогодні на тлі повномасштабного вторгнення ер еф День української державності набуває особливого значення. Російська пропаганда намагається вкрасти та переписати нашу історію, відкидає існування незалежної української держави та претендує на спадкоємність Київської Русі як суто російського феномену. Однак Україна – це не тридцять три роки незалежності, а тисячолітня боротьба за волю, самобутність та місце на світовій мапі від часів Русі до сьогодення. Додамо, два минулі роки День української державності відзначався двадцять восьмого липня. Однак у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар дату було перенесено на тринадцять днів. У мирний час цей день був би неробочим, однак під час воєнного стану державні свята не є вихідними.
п'ятнадцятого липня Україна відзначає День української державності, встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. А в проведенні сьогоднішньої нашої бесіди буде мені допомагати Любомир Гузар на кожен день зі своїми цитатами. Отже, історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави, міста Києва та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Київського Володимира. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізаційним вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. Саме на вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого у день хрещення Київської Русі України п'ятнадцятого липня встановлено День української державності.
Прийняття християнства означало, що київське суспільство почало жити іншим життям. Створювалися церковні громади, будувалися храми, формувалася ієрархічна структура, поставали чернечі спільноти, розвивалася освіта та судочинство, які спиралися на нові засади та й суспільне життя взагалі. За допомогою християнської релігії ми набули тих чеснот, які стали надійними підвалинами для успішної розбудови суспільного життя, розуміння дару людського життя і його вартості загалом, почуття лагідності й доброти у ставленні до ближніх, любов до правди, пошана до справедливості, здатність стійко переносити труднощі, відсутність бажання панувати над іншими, побожність – всі ці риси стали важливими прикметами вдачі нашого народу, які майже незмінно збереглися аж до сьогодення. Україна успадкувала від різних періодів історії засадничі ознаки державності. Саме Русь заклала основи державницьких традицій українців. Від Русі Україна успадкувала цивілізаційний вибір, який визначився із прийняттям християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тризуб, родовий знак Рюриковичів, що став державним гербом сучасної України, Київ, столицю, політичний і культурний центр українських земель упродовж понад тисяч років, гривню, назву грошової одиниці, назву Україна, що вперше згадується в Іпатіївському літописі у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Продовжила традиції української державності Галицько-Волинська держава. В умовах монгольського загарбання і розпаду державних структур у Подніпров'ї галицько-волинські князі у тринадцятому-чотирнадцятому століттях розвинули інститут державності на значній частині українських земель. Саме в ті часи на українських землях з'являється традиція міського самоврядування – магдебурзьке право. Втім, повноцінний його розвиток пов'язаний уже з наступною епохою.
Якщо держава боронить свої інтереси, цілком природна річ. Якщо держава наступає на інтереси других, то є агресія і неоправданий міжнародний злочин. На жаль, упродовж історії маємо стільки агресивних націй, які наступають на права ближнього, оправдуючи, що це нібито для них добре. Але якщо на мою державу наступають, маю право і навіть обов'язок боронити її зброєю. Від Галицько-Волинської держави успадкувала Україна синьо-жовті барви національного прапора, що походять від кольорів гами герба Галицько-Волинського князівства, утвердження європейського вектора розвитку. У середині чотирнадцятого століття українські землі увійшли до складу Польського королівства і Великого князівства Литовського. Велике князівство Литовське, одне з найбільших держав тогочасної Європи, стало фактичним продовжувачем традиції Русі. Економічно і культурно руські землі були значно розвиненіші за литовські. Руські еліти сформували обличчя Литовської держави. Було засвоєно чимало норм руського права, назви посад, станів, система адміністрації тощо. Державною мовою Великого князівства Литовського стала руська, якою велися ділові папери. Основним джерелом права була Руська правда, пізніше литовські статути, укладені на її основі. Українські землі в складі Великого князівства Литовського користувалися широкою автономією. Від Великого князівства Литовського Україна успадкувала європейську традицію міського самоврядування, Магдебурзьке право, Пересопницьке Євангеліє, видатну рукописну пам'ятку, на якій складають присягу президенти України. У шістнадцятому столітті українці витворили новий соціально-політичний феномен – Запорізьке козацтво. У Запорізькій Січі формувалися підвалини республіканської форми правління, нові принципи судочинства та джерела права.
У середовищі козацької еліти вперше в історії української суспільно-політичної думки чітко сформульовані фундаментальні основи майбутньої національної державної ідеї, головні серед яких право українського народу на власну державу та генетичний зв'язок козацької держави з Руссю. І знову Любомир Гузар. Основа слова «націоналізм» вказує на позитивну прикмету людини – любов до рідного народу. Божа заповідь велить любити своїх батьків, батька і матір, а отже свою батьківщину, народне середовище, в якому ми народилися і до якого свідомо належимо. Отже, бути націоналістом – це добре. Багато народів земної кулі і незалежно від рівня їхньої культури пишаються своїм націоналізмом. Від козацької доби Україна успадкувала республіканські традиції народовладдя, військові традиції, які лягли в основу Збройних сил Української Народної Республіки та пізніше українського визвольного руху. Одну із перших європейських конституцій нового часу, укладену Пилипом Орликом тисяча сімсот десятого року. Упродовж двадцятого століття, попри історичні катаклізми та мільйонні жертви, українці неодноразово виборювали самостійність. У ході Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років вперше у двадцятому столітті створили незалежну національну державу. Від моменту утворення у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада намагалася забезпечити демократичні законодавчі підвалини державного будівництва. Затвердила принципи судової системи, закон про вибори, сформувала, сформулювала уряд, розпочала формувати війська тощо. Ці принципи були реалізовані в Українській Народній Республіці, проголошеній двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради відбулося проголошення незалежності та суверенності Української Народної Республіки. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднувала Україну та стала підставою для відліку історії Соборної України. Упродовж більш як двохсот років різні сусідні держави, які окуповували українські землі, послідовно старалися порізнити громадян України, щоб затерти в народу почуття єдності. Маємо безліч доказів цьому. Зокрема, намагалися задурити українців, пропонуючи різні пільги чи підживлюючи хворобливі амбіції. Нищівними були заходи щодо знищення культури нашого народу, заборона вживати рідну мову, фальшування історичної правди та інші подібні заходи. Сьогодні можемо захоплюватися тим, що більшість наших предків не дали себе знищити. Попри всі перешкоди, зберегли свою народну свідомість, вистояли навіть серед дуже поважних спокус і нападів. Від української державності початку ХХ століття У Ен Ер, ЗУНР, Українська держава Павла Скоропадського Україна успадкувала демократичні засади державного будівництва, перший парламент, який розвинула Центральна Рада, створена у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, перший уряд, яким став Генеральний секретаріат Центральної Ради з червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, державні символи, герб, гімн «Ще не вмерла Україна», прапор, соборність, об'єднання українських земель в єдиній незалежній державі, Українську академію наук, що була заснована Павлом Скоропадським у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. При найменшій можливості українці заявляли про право на власну державу. Від жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року розпочався процес українського державотворення на Закарпатті, що на той момент входила до складу Чехословаччини.
Підсумком цих зусиль стало проголошення п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року незалежності Карпатської України, республіки на чолі з президентом. Державні атрибути вона перейняла від Української Народної Республіки. Українці на Закарпатті стали першими у передовій Європі, хто не змирився з анексією і зі зброєю в руках виступив на захист свободи. За час існування комуністичної тоталітарної системи ні Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, ні репресії, великий терор, економічні та політичні експерименти не змогли викорінити державницькі устремління українців. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття в умовах послаблення командно-адміністративного диктату знову відродився масовий національно-патріотичний рух і постало питання незалежності. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р прийняла декларацію про державний суверенітет. Вона проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Треба збудувати кордон, який чітко і ясно позначить: тут є ми, а ви з другого боку. Там робіть, що хочете. Якщо вони хочуть свою імперію, нехай. Але нехай нам не перешкоджають жити, нехай нам не роблять пакостей, нехай не вчиняють агресії, нехай не видумують якихось претензій, щоб зробити Україну частиною цієї імперії. Нехай нам лишать наш мир, спокій, а ми будемо будувати свою демократичну державу. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Р С Р ухвалила акт проголошення незалежності України, який став точкою відліку сучасної державності. Насправді ж, відбулося відновлення державного суверенітету, за який українці змагалися протягом багатьох століть.
Навіть більше, проголошення державної незалежності Україною відіграло вирішальну роль у розпаду С Р С Р та остаточної ліквідації комуністичної тоталітарної системи. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі український народ абсолютною більшістю голосів підтвердив прагнення жити в самостійній державі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції. Основний закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю і утвердив валюту – гривню, яка неодноразово була грошовою одиницею на українських землях. Очевидно, що проголошення незалежності України не було випадковим явищем, зумовленим тільки московським переворотом, організованим Ге Ка Че Пе. Події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року втілили столітні прагнення українців до суверенної держави. Якою буде наша рідна Україна, залежить від нас, від кожного з нас. Що маю на думці? Усе залежить від того, скільки добра ми бажаємо всім громадянам нашої батьківщини і скільки зусиль готові докласти, щоб те всенародне благо стало дійсністю. Не милозвучні слова, а конкретні позитивні вчинки – це основа відповіді на поставлене запитання. Іншими словами, Україна буде такою, якою ми її зробимо. Хочу підкреслити, ми, усі ми на служінні правди, добра і краси. Кожний громадянин повинен старатися якнайкраще виконувати свої завдання. При цьому слід пам'ятати, що кожний з нас також неповторний і має особливі таланти. Те, що може зробити одна особа, не зробить за неї ніхто інший.
Отже, якщо людина не виконає свого життєвого завдання, не зробить того, що тільки вона може зробити, то це завдання буде невиконаним. Тож, шановні і дорогі брати і сестри, хоч би ким ми були, виконуємо своє життєве завдання, здійснюємо те добро, якого прагнемо для себе і для всіх. І тоді Україна нашого майбутнього буде для нас справжньою батьківщиною. Власна держава – це наше право.
Нашу велику українську сім'ю єднає родина державних символів України. Це три брати: державний прапор України, державний герб і державний гімн. На мою думку, дуже важливо не лише відзначати появу державності, але й об'єднуватись для її збереження. Ми думали, що запанували у своїй сторонці, ми кладемо душу і тіло за нашу свободу. Бо забули, що ще далеко не всі вороженьки, як роса на сонці. Але ми не забули, якого ми роду. А отже, нам точно усміхнеться доля. Бо це наша доля.